Казка "Зайченя, яке боялось залишатись на самоті". У густому лісі серед високих дерев і запашних квітів жило маленьке зайченя на ім'я Стриб. Він був веселим і допитливим, але мав одну велику таємницю: дуже боявся залишатися сам. Коли мама зайчиха йшла шукати їжу, а друзі зайченята гралися далеко, Стриб ховався у своїй нірці та тулився до теплого листочка, ніби він міг захистити його від усього на світі. Одного дня мудрий їжак побачив його сумним і запитав: "Чому ти не граєшся з друзями, Стрибе?" "Я боюся бути сам", тихо відповіло зайченя. Їжак усміхнувся і сказав: "Ти ніколи не буваєш по-справжньому сам. Дивись, он вітерець обіймає тебе, сонце гріє своїми променями, а твоє серденько стукає, нагадуючи, що ти сильний і хоробрий". Тієї ночі, коли мама знову пішла, а Стриб залишився в нірці, він заплющив очі та прислухався. Він почув, як співають цвіркуни, як лагідний вітер шепоче листям, як тихенько стукає його власне серденько. "Я не самотній, у мене є цілий світ навколо", подумав він і вперше заснув без страху. З того часу Стриб більше не боявся залишатись на самоті. Він знав, навіть коли здається, що ти сам, навколо завжди є друзі, природа і твоє власне хоробре серце.